І пояснює йому, що у ту ніч, а там, по-моєму, це співпало Вальпургієва ніч, і парад планет, і сонцестояння, ну, все на купу. Ні, Вальпургієва ніч і сонцестояння — це різне. І таким чином виникає часова петля, і через цю петлю в Рівному в цей момент, у цю ніч, опиняються персонажі, які бували в Рівному у різний час. Малюнки малював Юрко Журавель, наш теж рівненський класний музикант і художник. І тому ця книжка теж варта уваги. І з погляду ілюстрацій вона теж варта уваги. Ну і вони довідуються, знову ж таки, там вони виринають у часах окупації, у часах Еріха Коха. Еріх Кох веде їх у підвали, де він тримає успійманого російського шпіона Ніколая Кузнєцова. І цей Кузнєцов передає їм воєнну тайну, що цієї ночі через Рівне по дорозі на доставки під Вінницею буде проїздити Гітлер. І таким чином виникає нагода вбити Гітлера в Рівному. Що герої роблять? Ну, звичайно, не так лінійно, як я це розповів, а там з усякими пригодами, перипетіями, але я не буду вам це в деталях переказувати, бо ви книжки не купите.